Зараз розглянемо програму, так, яка буде дозволяти здійснювати пошук слова у тексті. Значить, що нам для цього буде потрібно? Так? Ну, власне, нам буде потрібен якийсь текст, да, щоб там його шукати. Буде потрібно поле для введення того слова, яке ми будемо шукати. Ну і будуть потрібні кнопки, можливо, одна кнопка, да, яка цей пошук буде здійснювати. І, значить, ну, отак приблизно буде виглядати форма. Так, і давайте дивимося код. Значить, головна функція тут звичайна, так, нічого особливого. Дивимося заголовковий файл. Значить, тут у нас буде по великому рахунку, да, значить, у нас буде дві функції. Так, тобто основна — це on find button clicked, да, тобто по натисненню цієї кнопки find button, да, буде відбуватися пошук. Да? Або може бути, значить, ще, так би мовити, одна функція, да, on enter text button clicked, теж щось може відбуватися. Да? Як ви бачили, там на формі є дві, значить, дві функції. Ну, дві кнопки, да, дві кнопки, під кожною з них може бути функція. Значить, для того, щоб з цим усім працювати, да, для того, щоб це все могло відбуватися, нам може бути потрібен клас QMessageBox, так, який є ну, елементом діалогу, да, тобто видання повідомлень. Так, я бачу, що, наприклад, от, це однозначно, що корисний модуль, да, і корисний клас. Також тут у нас є ще QInputDialog, коли нам треба буде щось там, скажімо так, ввести. Ну і окремо є модуль QTextDocument. Так? Значить, оце, що ви бачили, да, тобто один у нас оцей віджит, да, це у нас типу QTextEdit, да, а інший у нас LineEdit, да, тобто вони з різних класів. Ну і ось оцей, так, він буде нам дозволяти працювати з текстом, да, як з документом. Значить, в конструкторі ми просто застосовуємо початкові, да, початкові там дані до форми. Так, далі у нас це у нас деструктор для цього всього. І розбираємо основну кнопку, яка називається On Find Button Click, да, яка, власне, виконує ну, по суті, всю роботу. Значить, що ми робимо? Значить, ми для початку звертаємося до нашого line edit, да, де може бути введений текст, так, не обов'язково, що він зразу введений, але може бути. Да? Тобто, якщо натиснута кнопка, ми дізнаємося текст, який там був введений, і записуємо його в змінну search string, да, типу QString, да, щоб ми знали, що шукати. І тепер вступає в гру наш оцей клас QTextDocument. Значить, ми створюємо, ну, за допомогою вказівника, да, у нас буде доступ до об'єкта цього класу. Значить, яким чином ми робимо? Ми звертаємося до TextEdit, да, тобто це той великий, скажімо так, елемент. І до нього застосовуємо метод document, да, щоб отримати з того віджета отримати певний текст. Да, і, скажімо так, результат записуємо сюди. Да, тобто вказівник, да, на такий документ записуємо цю змінну документ. Ну, може бути таке, що рядок для пошуку, да, або поле для тексту може бути пусте. Тому ми маємо це спочатку перевірити. Якщо щось із нього is empty, да, тобто is empty — це метод з класу string, який повертає true, якщо рядок дійсно пустий. Якщо нема де шукати або нема чого шукати, да, тобто тут ні те, ні те не задано, да, ми видаємо повідомлення за допомогою QMessageBox. Повідомлення у нас типу інформаційне, да, тобто, ну, тут з цього класу використовується саме функція information. Да, значить, і ми будемо вказувати, ну, що це помилка, да, значить, і що порожнє поле, да, пошуку або сам текст порожній, да, і просимо ввести там слово і так далі. Да, і після цього ця функція, ну, мається на увазі вся функція, так, вся функція on find button clicked, вона закінчує свою роботу. Ну, тому що нема що шукати. А якщо ж все-таки шукати є що і є де шукати, ми спочатку хочемо привести все до одного кольору, до одного забарвлення. І наш текст, да, в TextEdit ми робимо чорним. Да, тобто оця константа описує чорний колір. Да, значить, це конструктор класу QColor, да, який робить колір, ну, який, власне, створює чорний колір. І ми за допомогою setTextColor задаємо колір для нашого елемента TextEdit. Ну, для того, щоб легше було, так би мовити, підсвічувати знайдене. Крім того, нам ще тут треба застосувати метод setTextCursor. Да, курсор, власне, відповідає за те, Ну, де власне мітка, да, де курсор, да, з якого моменту ми починаємо шукати, де починаємо, де закінчуємо. Ми це робимо теж наступним чином. До TextEdit застосовуємо метод document і результат передаємо у клас, ну, в конструктор класу QTextCursor. І все це, що ми отримали, да, ми задаємо за допомогою методу setTextCursor до нашого віджета. Ну і, наприклад, ми хочемо те, що знайдене, ми хочемо підсвітити якимось іншим чином. Да? Тобто ми хочемо зробити підсвітку. Ми це можемо зробити наступним чином. Да? У нас може бути, ну, цього ж самого класу QTextCursor, може бути там highlight курсор, якийсь там підсвічений, і може бути просто курсор. Да? І той, і той об'єкт створений ну, з параметром document, да, який ми там розглянули вище. І до оцього курсора, да, це, скажімо так, звичайний текст, до цього курсора застосовуємо метод beginEditBlock. Тобто ми розпочинаємо з ним працювати. До highlight cursor застосовуємо метод charFormat, да, щоб задати формат. І результат цього так передаємо у plain format з класу QTextChartFormat. Тобто у нас буде знову ж таки два формати: звичайний формат, тобто чорний, і color формат. Він на початку у нас буде той самий, що і звичайний формат, да, але згодом ми його зможемо змінити. Ну, наприклад, да, у нас там буде що? QTextCharFormat. Точніше так, до color format ми застосовуємо метод setForeground і робимо його, наприклад, червоним. Або там можна зробити зеленим, або, ну, ще якимось кольором, да, в контраст із чорним. Да. Наголошую на тому, щоб ви у ваших програмах намагалися так дотримуватися контрасту. Ну, наскільки на це можливо, а в іграх то тим паче. Ну і далі ми робимо наступне. Значить, якщо у нас, ну, тобто у нас тут іде така перевірка, да, значить, ми звертаємося, да, до highlight cursor, да, значить, цей підсвічений, так. Перевіряємо на того, чи він is null, да, тобто чи він взагалі кудись вказує, да, і чи highlight cursor, да, чи він, скажімо так, десь там вказує на кінець, так. Якщо не null і не кінець, да, тобто, бачите, тут заперечення, то тоді ми викликаємо функцію find. От тільки тепер ми починаємо шукати, да, тобто до цього була підготовка. Значить, ми викликаємо до нашого документа, да, а я нагадаю, що ця змінна — це є вказівник на той текст, да, на текст як документ. Значить, ми Запускаємо, ну, вказуємо в параметрах рядок для пошуку, да, те, що ми підготували. Вказуємо наш highlight курсор, да, як, скажімо так, ну, як курсор для цього документа, да, звідки починати. Ну і тут є ще третій параметр, да, це константа, яка відповідає за те, щоб ми шукали слово повністю, а не буквосполучення. Да? Тому що, наприклад, ну, навіть десь тут було слово foreground, ні? Ну, наприклад, да, якесь є слово foreground. Наприклад, да, в цьому слові foreground є буквосполучення for. Але for може бути як окреме слово, да, там, назва цикла або ще там щось. Да? І здебільшого, якщо ми шукаємо слова, нам цікаво шукати слова повністю, а не буквосполучення. Да? Тому якщо нам дійсно треба слово, то ми тут ставимо такий параметр, да, як з QTextDocument, да, такий параметр find all words. Да, ось так він пишеться. Ну і якщо після цього, тобто тут у нас викликається пошук, да, тобто результат у нас потрапляє в highlight курсор, і якщо highlight курсор не null, а не null у нас може бути тоді, якщо функція find щось повернула, да, тобто повернула знайдене. Да? Якщо highlight курсор не null, ми тоді ну, змінюємо формат. Да? Ми оцей кольоровий формат, який ми там собі наперед застосували, да? Тобто за допомогою методу merge char format ми застосовуємо до нашого, скажімо так, знайденого тексту. Ну і це, по суті, кінець. Да? Тобто після цього ми закінчуємо працювати з цим, так би мовити, блоком, закінчуємо працювати з курсорами, викликаємо метод endEditBlock. Да? На початку у нас там було, пам'ятаєте, подібний метод з begin, да? Тобто був begin edit block, тепер end edit block, і це кінець, скажімо так, всієї функції. Ну і ще ви пам'ятаєте, да, у нас була окрема функція on enter text button, clicked. Да? Тут у нас дуже коротка функція, буде всього одна логічна змінна. Значить, і ми використовуємо QInputDialog, да, для того, щоб отримати текст. Да, там є функція getText. І якщо, скажімо так, текст не пустий, да, якщо там у нас все гаразд, да, то ми за допомогою setText застосовуємо це до нашого text-edit. Ну, давайте подивимося, як це працює.
Ну, приблизно ось так. Да? Значить, ну, тут потрібен якийсь текст. Так? Я напишу там текст для пошуку, а значить, ми його тут можемо ввести тут також. Да? Значить, тут теж у нас може бути текст, скажімо так, для пошуку. Да? Це ота кнопка, яку ми розглядали. Да? Ми його ввели. І, наприклад, тут ми вводимо те, що ми шукаємо. Бачите, я натиснув тут Find, і те, що знайдено, да, воно у нас тут знайдено. Причому, якщо у нас це слово зустрічається двічі, чи тричі, чи багато разів, воно буде підкреслено у усі рази. Отже, який підсумок цього всього? Да? Що, ну, по-перше, одна із таких найчастіших і, я би сказав, доволі важливих, можливо, одна із найважливіших функцій, пов'язаних з текстом, це функція пошуку. Так? Є велика кількість функцій, які здійснюють пошук. Так, одна із них — це функція find, яка може мати кілька параметрів. Да? Тобто, ну, обов'язковими параметрами це є, що шукати, де шукати, да? В даному випадку це у нас об'єкт типу там QTextCursor, да? Тобто курсор певного текста. Да? Ну і можуть бути ще параметри, які описують, як шукати. Да? Тобто, як шукати, за це відповідає find all words. Але ну, для того, щоб це все було дійсно гарно, да, щоб ми не тільки просто знайшли якийсь там текст, а щоб це гарно користувачеві підсвітити, показати, да, тобто продемонструвати, ще потрібно проробити цілу, так би мовити, підготовчу роботу. Ну, по-перше, ми можемо використовувати як об'єкти типу QLineEdit, так і об'єкти QTextEdit, залежно від того розміру рядка, який ми там вводимо. Так? Ну і є таке поняття, як курсор в тексті. Так? Значить, ми можемо за допомогою класа QTextCursor створювати курсори і пов'язувати їх з нашим документом. Ну, по суті, наш документ — це і є текст, де ми будемо шукати. Да? Тобто є окремий метод document, який на основі віджета може отримати певний текст, так, і до цього текста можна звертатись як до об'єкта. А далі можна працювати з різноманітними кольорами, да, задавати колір переднього плану, да, тобто я скажу foreground — це передній план, можна задавати колір тла або заднього плану, да, це буде background. Да, і от Приблизно ось таким чином, да, ці кольори можна задавати. Да. У нас тут буде об'єкт типу QTextCharFormat. Да, тобто, при цьому цей QTextCharFormat, він не тільки дозволяє з кольорами працювати з забарвленням, а можна робити текст жирним, курсивом, ну і так далі. Різні стилі застосовувати. Отже, я рекомендую так щось із цього теж почерпнути собі і почати застосовувати у наступних програмах, та, там, де у вас є робота з текстом, а це, по суті, є майже в кожній програмі.